Я вам дуже щиро дякую за вашу активність і за ваші, ну, запитання. Навіть якщо вони такі собі дуже навіть місцями трохи веселі, але все рівно я вам дякую, бо <clears throat> буду старатися вам відповісти на всі запитання. Правда, модератори до мене не всі питання <laughs> доносять, бо вони десь там по дорозі, вони проводять цензуру, знаєте, трошки вони цензурують. І не все до мене допускають. Так. Священник Василь, як ви ставитеся до загальної сповіді? Загальної сповіді у греко-католицькій церкві не практикується. Таке поняття є, і в греко-католицькій церкві теж, але це стосується тільки виняткових ситуацій, коли, ну, наприклад, хтось бачив, може, кіно «Титанік», так? От коли там йшов корабель на дно, от тоді можна, є факт, ну, є така можливість зробити загальну сповідь, коли є загроза смерти, коли летять у літаку і літак падає, так? Коли зараз в часі війни люди сидять там в бомбосховищі, чи ще десь, чи просто в хаті бідні позбігалися, розумієш, родиною, знаєш, і священника, є священник, і він тоді може загально робити загальну сповідь. Але якщо загроза минула, тоді кожен мусить підійти, щоб над кожним окремо прочитати молитву розрішення. Так, слава Ісусу Христу! Я Дмитро, хочу вас запитати, чи Росія буде покарана за свої злочини проти України? Таке запитання, скажеш так, то і так понятно, скажеш ні, спитаюся, а чому? Дивіться, яка справа. Питання добре, але я би хотів, щоб на цьому запитанні навчити вас правильно задавати запитання і правильно розуміти відповіді. Росія і Україна – це не дві війни, так? Росія має там населення, тільки вони там мають, ну, 100 мільйонів, скажімо так.
І Україна має там, скільки там, враховуючи, що всі повиїжджали, пороз'їжджалися, ну скільки там, 30, ну, неважно. І має цих людей багато. І не можна казати, що Росія – це щось якесь одно ціле, так? І Україна, що таке одно ціле? Ні. Багато людей із України будуть покарані за війну між Росією і Україною. Багато українців буде покарано. А росіяни своє получать, так, як держава, так, вони своє получать. Поступаючи в такий агресивний спосіб, ясне діло, що світ це засудив, і в будь-якому варіанті всі, розумієте, бо, як то кажуть, не всі винуваті, але відповідати будуть всі. Відповідати будуть всі. Але не хочу це ідеалізувати, тому кажу, і будуть багато з росіян, багато будуть оправдані перед Богом за свою працю, за свої старання, за свою активність. Ну, наприклад, як ці хлопці з РДК, так? Росіяни, які мають російське громадянство, не російське громадянство, а які себе ідентифікують як русські. Вони одні є, і які мають українське громадянство, але вони є росіяни. Є і ті, які мали російське громадянство, яких взяли в полон, і вони потім кажуть, ні, ми хочемо воювати за вільну Росію, хочемо воювати з тиранією, ми будемо воювати на стороні України. І тому кажу, що багато і росіян буде оправданих, тому не треба так узагальнювати, знаєте що. От, якщо українець, то добре, якщо росіянин, то поганий. Так ні. Є і там добрі, і погані, є і тут добрі, і погані. Хватає. Але коли йде, ми говоримо про війну, то той, хто її почав, може і не винуватий, є багато, та не то, що пів Росії, там 90% людей якби <laughs> і не винні в тому, так? Немає їх за що покарати. Але відповідати будуть всі. Відповідати будуть всі. Хоча, як добре розібратися, суспільство завжди несе відповідальність за рішення своєї влади. Бо якщо суспільство мовчить, а влада чудить, то не забувайте, що в будь-якому варіанті відповідальність буде на всіх.
На всіх. Бо тому що владу ми вибираємо, влада повинна робити те, що повинна приносити користь державі, зручність для народу, захист і безпеку для народу. От і все. І якщо влада чудить, то народ в будь-якому варіанті буде нести відповідальність. Простий приклад, ось вам Росія. Так що покарані будуть, доню моя. Ні, тут Дмитро, та? Друже, будуть покарані. Росія як держава буде нести покарання. І наслідки цієї війни їм ще будуть гикатися дуже довго. Але дуже багато і серед наших українців будуть покарані, покарані Богом, покарані справедливістю, покарані правосуддям. І без цього нікуди. Христос рождається. Скажіть, будь ласка, чи потрібно цілувати хрест, коли священник дає під час освячення хати на водохреща? А якщо ти хвора, температура, кашель, щоб не передавати віруси іншим. <coughs> Якщо ти хвора, і священник пішов до тебе до хати, то цілуєш хрест і цілуєш отця в губи, розумієш? От буде найліпший варіант. Ну ви що, діти чи що? Вам мало досвіду, який ми мали за час ковіду. <clears throat> Ви не знаєте, як поводитися? Та масочку вбрала, та й стоїш чемно. Христос каже, той приходить священник, каже, Христос рождається, славім Його, крапка. Ну що тут не зрозуміло? Хочете священника кликати, кличте, але скажіть йому, отче, то тут слабі півхати. Як він піде, то добре. <clears throat> А як ні, то скаже, добре, я прийду до вас пізніше. Та будьте розумні. Знаєте, що Христос мав на увазі, коли казав до учнів? Будьте смиренні, як голуби, і хитрі, як змії. Що Він мав на увазі? Подумайте на досугі. І не будете задавати дурні запитання. Христос рождається далеко від рідного краю. Пишу вам із Симферополя. Отче Василю, як наша церква греко-католицька відноситься до кремації? Дякую за відповідь. Люблю вас слухати, багато корисного почерпнула. Боже, в Симферополі, ви ще дивитеся нас в Симферополі?
Як церква відноситься до кремації? Ну, церква каже, що померлого треба похоронити. Біблія каже, чоловіче, ти попіл і в попіл повернешся. Яка різниця, як там <clears throat> ми помираємо, нас похоронили. Ви переживаєте, що якщо спалити людину, то Бог не знайде, з чого її воскресити. Ви забули, як Христос сказав на в'їзді, урочистому в'їзді в Єрусалим. Йому казали, скажи, хай вони замовчать. Він сказав, каже, якщо вони замовчать, то каміння буде кричати. Господь підніме всіх до Воскресіння. І це Воскресіння буде для того, щоб стати на суді. І ми будемо не з того самого тіла зліплені, з якого ми зараз ходимо. Не з того самого. Бо тому що то саме тіло буде покладено в землю, і воно, земля його прийме до себе. Червачки поз'їдають, порозповзаються один в одну сторону, другий в другу. І та будеш по цілім цвинтарі, розумієш там. І так кожен, хто там у сусідстві лежить. І так оті люди, які у братській могилі будуть поховані, закопані в Маріуполі і по всіх окупованих територіях. Господь Бог підніме всіх нас до життя. Для нього в цьому немає проблеми. Але тіло буде інше. Пам'ятаєте, як пише Святе Письмо про Христа, який прийшов до учнів? Прийшов, а двері були замкнені. Став посеред хати і каже: мир вам. А двері були замкнені. Тобто це тіло, яке буде відрізнятися від цього нашого нинішнього. Але каже, чи не маєте тут щось поїсти в іншому місці? І взяв кусок риби і їв перед ними. Тобто то тіло буде і їсти, і воно буде і проходити через двері, то як так? А це так само, як Адам і Єва. Вони були досконалі.
Вони могли їсти цілий день, без кінця, просто тішитися смаками. А могли не їсти рік або два, бо тому що їм було скучно, не хотіли їсти. Тобто, бо їм не було потреби їсти, щоб жити. Це після гріхопадіння тіло стало хворіти, воно стало залежне від їди і так далі. Тому не переживайте, кремація чи просто коли закопали, я рахую, що кремація навіть вона якась більш, ну, більш так, більш біблійна, так? Бо тому що ти попіл і в попіл повернешся. Най Бог вас береже, бережіть себе, моліться. І час визволення близько. Отче, поясніть, будь ласка, що робити із старими іконами, хрестиками, іконочками. Ну, це образками, я так поняв, дякую. Усіх своїх парафіян, у всіх моїх парафіях, де я був, всі знають, що робити. Речі, коли робиться, наприклад, там, перед Паскою, такі ревізії робилися, так? Не щоб цілий рік там ходили і носили, а десь перед Пасочкою, так? Коли в хаті, як правило, робили ремонти, білили в хатах перед Паскою, так? Виносили все, і там же ж робиш таку ревізію. І тоді старі календарі, образки, ікони, ще там все зносили до церкви. Потім я навіть був один раз робив таку, ми так робили такий похід, і йшли, знаєте, з процесів, і там у нас так на горбі, біля Христа, ми там палили, збирали такий костьор великий робили, і несли ті всі старі речі, які вже вийшли з ужитку. Я читав молитву, спеціальна є молитва над речами, які вийшли з ужитку, і потім всі складали, спалювали там, ось такий спосіб. Нести до церкви, але священникові, ну, попередити: отче, дивіться, в мене є таке, я тут принесла. Я думаю, що священник знає, що з ними робити. Так, Олег Ніколін, запитання. Отче, скажіть, раз у часі ювілейного року може християнин отримати повний відпуст у храмах, де є двері милосердя? <clears throat> Двері милосердя є у місті Дніпро, церква Покрова Пресвятої Богородиці, у Краматорську і в Запоріжжі. Я говорю про Донецький екзархат. Я не знаю, де ще є.
Якщо, щоб вам відповісти, мені треба залізти в інтернет, а це ви можете зробити самі. Я не знаю, де ще є. Я знаю про наш екзархат і про наші церкви. Так, запитань більше. Христос рождається. Як стати спонсором каналу? Якщо ви мене чуєте і бачите, заходите, ну, коли дивитеся трансляцію з телефона, та, у вас зразу йде чат під відео. Ви чат закриваєте, і там є таке підписатися. І коли ви підпишетеся, після того у вас появиться кнопка «Спонсорувати». Спочатку, щоб бути спонсором, треба підписатися, а потім вже стати спонсором. Дякую щиро усім вам. Не забудьте поставити лайк до цього відео. Оцініть нашу працю. Не лінуйтеся, від вас просто тицнути пальчиком. А для нас це є YouTube бачить, що канал потрібний, люди активні, пишуть коментарі, тицяють пальчиком, що подобається. І тому я вам вдячний. Не забудьте поставити лайк, бо по лайкам вашим воздасться вам. Дорогі во Христі, сьогодні маємо парастас за новопреставлену Надію, ну і за інших там багатьох з тої родини. І мені, знаєте, є дуже приємно, коли люди далеко-далеко за кордоном дивляться нас, знаєте, і хочуть, щоб в нашій церкві отут молилися ми за померлих. Це є поважно. Дякую вам за те, що так нас оцінюєте. І пам'ятайте, Бог всюди одинаковий. І церкви також, вони різняться, котрась виконана дуже так по-особливому, по-багатому, інша дуже скромна. Але, знаєте, там і там Господь приходить до людини. Це для нас, щоб ми, кожен прийшов собі до своєї церковці, яка йому до вподоби. Щоб людина мала вибір. І тому сьогодні хочу, знаєте, поділитися тим, що написали люди мені з Чикаго. Да? Там є чудесна церква. Церква називається, я забув, як називається церква, її ще збудував Йосип Сліпий. Це церква. Ну, зараз ми знайдемо.
І тому ми сьогодні так. А, це є собор Володимира і Ольги, точно. Це є собор Володимира і Ольги у Чикаго. І от тут нас попросили молитву за маму. Померла мама Надія. І ми зараз будемо молитися разом із Чикаго. Тому нехай Господь Бог прийме наші молитви і всіх вас, що об'єднані в молитві. Кожному все, що ви потребуєте, нехай Господь Бог дасть вам.
Там ще запитання Ніколін задає, він хотів спитати.
Зачитай.
Я питав не де є цей повний відпуст, а скільки раз можна прийти?
А, скільки раз, так? Скільки прийдете? Ну, скільки раз ви сідаєте їсти, так? Поки не наїстеся. Таке саме і це. Для когось достатньо один раз прийти через двері Божого милосердя, приїхати до храму. А як ви живете там біля того храму і приходите кожного дня, то прийдіть. І кожного дня після служби моліться в наміренні Святішого Отця три рази Отче наш, три рази Богородице Діво, і буде вам радість. Господь Бог знає, кого де поставити і кого куди привести. Маєте можливість скористатися дверями Божого милосердя, користайтеся. Треба вам під'їхати десь далі, сідайте, шукайте церкву і їдьте. Бо потім, коли помираєте, Господь Бог вам покаже, скільки ви мали можливостей скористатися Божим милосердям і не скористалися.